Добрий день, з вами Ольга Атаманова. Я вітаю всіх, хто приєднався до нас в медіа-центрі Україна «Укрінформ». Дев'ятий рік триває війна і сьогодні вже двісті п'ятдесятий день героїчного супротиву українського народу. Коротко про розклад наших подій сьогодні. О чотирнадцятій тридцять у нас відбудеться включення з Андрієм Клименко, керівником моніторингової групи Інституту чорноморських стратегічних досліджень, і будемо обговорювати з паном Андрієм ситуацію навколо зернового коридору. О п'ятнадцятій нуль нуль до нас приєднається Дмитро Соломчук, народний депутат України, член Кабіне-, Комітету Верховної Ради України з питань аграрної та земельної політики. І також будемо говорити про російський продовольчий шантаж. А прямо зараз у нас на включенні Сергій Хлань, депутат Херсонської обласної ради. Пане Сергію, ми вітаємо вас.
Вітаю, доброго дня, ми з України, Херсонщина – це Україна, слава Україні!
Героям слава! Пане Сергію, яка ситуація на цей час на Херсонщині? Що відбувається? Чи е, нанесення ударів росіян, які вони сьогодні завдали по всій Україні, стосуються і території деокупованої Херсонщини?
Ситуація продовжує бути складною, окупанти продовжують нагнітання ситуації з так званої евакуації, а фактично перевозять мешканців Херсонської області, особливо це стосується якраз міста Херсон і правобережної частини Херсонщини. І разом з тим вони виконують тотальний пограбунок абсолютно всіх закладів, і державних установ, і медичних установ, і комунальних установ. Вивозиться абсолютно все від комунального транспорту до карет швидкої допомоги, все вивозиться десь на лівий берег. Відзначають, що бачать концентрацію цього пограбованого транспорту в місті Скадовськ. Так само вивозять людей із Берислава.
В Бериславі відзначають люди, що збільшилась якраз концентрація військових саме в місті Берислав. Пригадаю, що Берислав – це на підступах до греблі Каховської ГЕС місто. Там окупанти здебільше ходять по дворах і вимагають у місцевих їжу і водку. І цей тотальний обхід зараз триває по дворам, і, але залишилось людей в місті дуже мало. Фактично всі виїхали на лівобережну частину Херсонщини. Якщо казати про Нову Каховку і лівобережну частину Каховки, ой, Херсонщини, то окупанти тут так само, як і в Херсоні, як і на правобережній частині Херсонщини, починають змушувати людей виїжджати. Якщо казати про Нову Каховку, то частину людей відправили в Генгорку, це на Арбатську стрілку, розселили по санаторіям, але сказали, що проживання платне, що ніхто безкоштовне проживання забезпечувати не буде. Люди на зараз фактично не розуміють, що їм робити, тому що, ну і ми всі розуміємо, ситуація фінансова дуже критична. А та частина, яка людей піддалася паніці і разом з окупантами виїхала в Росію, то зазначають, що їх привезли в Краснодарський край, з'явилися, з'явився з ними зв'язок, бо довго не могли зв'язатися з тими людьми, які все ж таки поїхали до Росії. І ті обіцяні житлові сертифікати, які пропонували окупанти і чому люди поїхали, вже про них мова не йде. Людей розселили в таборах для біженців, і на зараз люди починають шукати шляхи, як повертатися назад. Якщо казати про Херсонський напрямок, то окупанти на лівобережній частині Херсонщини, починаючи від Голої пристані і навіть до Кінбурнської коси, і в іншу сторону аж до Нової Каховки, облаштовують абсолютно по всім, по всьому узбережжю фортифікаційні споруди, риють цілодобово, риють бліндажі, вкопують техніку, повідомляють з села Таврійське, яке знаходиться в Голопристанському районі біля села Чулаківка. Окупанти зайшли в це село невелике і сказали, що людям треба вибратись звідти, тому що там буде розташовуватись військова частина і незабаром прийде багато тяжкої техніки. І якщо вони зараз не поїдуть, то їх примусово виселять з цього села.
Такі сигнали йдуть і по іншим селам лівобережної Херсонщини, тобто окупанти вже починають примусово виселяти людей з їх домівок, розташовуючи свою техніку і розміщаючи військових по цивільним хатам.
Пане Сергію, нещодавно від зрадників та окупантів ми почули заяву про те, що вони дають а, мешканцям Херсону два дні а, термін на те, щоб вони встигли поїхати. А, про що це говорить? Це не говорить про те, що потім взагалі окупанти перекриють всі шляхи а, виїзду для наших, для нашого населення?
Ну, окупанти зазначили і з їх повідомлень, так звана евакуація вже взагалі-то закінчилась, але вони кажуть, що забезпечувати транспортом вони будуть і забезпечують якраз тими катерами. Є розклад катерів, який рухається від річкового вокзалу до Голої пристані або до Олешок, два напрямки. І відповідно той, хто має власний транспорт, може, може переправлятися біля Антонівського моста, там не тою баржовою переправою, яку вони збудували, а на понтонах паромне перевезення таке відбувається неподалік Антонівського моста. Окупанти на зараз ще продовжують це пересування. Здебільше їх заяви вони використовуються саме для того, щоб спричинити паніку, саме для того, щоб якнайбільше людей виїхало з міста Херсона і з правобережної Херсонщини. Чи будуть вони надалі забезпечувати пересування водним транспортом, важко сказати, але ми розуміємо, що на зараз все ж таки в Херсоні залишилися ті люди, які вирішили дочекатися Збройних сил України, дочекатися визволення, так само, як і взагалі на правобережній частині Херсонщини. Всі ті, хто піддався паніки, хто, можливо, там з якихось інших міркувань виїхав на лівий берег, то на зараз вже такої черги бажаючих не прослідковується, тобто на зараз вже абсолютно збалансовані переправи серед цивільних, тобто натовпу цивільних вже немає.
Пане Сергію, ми можемо взагалі, хоча б приблизно ми розуміємо, скільки залишилось на правобережній частині населення?
Знаєте, дуже важко сказати, скільки залишилось людей на правобережній частині.
Тому що на зараз все ж таки люди дослухались порад і не пересуваються зайвий раз і містом Херсоном, не пересуваються зайвий раз своїми населеними пунктами, а все ж таки перебувають вдома. Треба розуміти, що окупанти посилюють тиск на місцеве населення, треба розуміти, що вони посилюють фільтраційні дії. Тому на зараз дуже важко зрозуміти фактично, скільки людей залишилось в місті Херсоні, взагалі на правобережній частині Херсонщини.
Нещодавно з'явилася ще одна заява окупантів щодо Бердянську. Там сказали про те, що окупанти вже оголосили про те, що вони будуть перевіряти телефони місцевого населення. По Новій Каховці теж є подібна інформація, але в неї говориться про те, що окупанти прослуховують розмови наших українців, які залишились у Новій Каховці. Чи є якась інформація з цього приводу?
Так, тиждень не було інтернету в Херсоні. Інтернет тільки почав з'являтися, і на зараз можна відзначати великі черги якраз в місті Херсоні до інтернет-провайдерів щодо підключення, які залишились працювати, а був виключно російський мобільний зв'язок і, відповідно, мобільний інтернет через російського оператора. І окупанти саме скористалися цим для того, щоб прослуховувати і зрозуміти настрій людей, які залишились в тих чи інших населених пунктах. Тому дійсно зв'язок, хоч і був через російську сім-карту, хоч наші люди використовували його через ві пі ен-сервіси, але все ж таки він був складний і провисаючий, і це давало таке розуміння, що все ж таки рашисти зробили тотальний контроль над дзвінками, над розмовами людей. І, але на зараз з'являється потрошечку інтернет і в Херсоні, і в області.
Шановні колеги, ваше питання, прошу мікрофон.
Добрий день, Ірина Мамчур, Укрінформ. У мене кілька питань. Перше стосується Херсона, самого обласного центру. От ви сказали, що ми не можемо стверджувати навіть приблизно, скільки там людей залишилося, так? А скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, ну, чи, яка, чи може цих людей, які залишилися в тимчасово окупованому Херсоні і чекають так на повернення Зе Се У, на звільнення, чи може їм, наприклад, не дай Боже, спіткати їх доля Маріуполя, чи можуть вони оточ-, опинитися в якомусь оточенні або заблоковані в якомусь такому становищі? Наскільки це ймовірно?
Ну, ви знаєте, прогнозувати дії окупантів дійсно доволі складно, але те, що повідомляє, є різні інформації, да, і ми бачили інформацію там і Генерального, не Генштабу, а управління розвідки про те, що окупанти готуються до вуличних боїв. Але м- мешканці Херсону повідомляють, що ну, такої підготовчої роботи саме по місту не передбачається. Можливо, це е, відбувається побудова фортифікаційних споруд навколо міста, але по самому місту е, таких дій немає. Чи можливо, що окупанти будуть застосовувати провокації? Так вони їх вже почали застосовувати. Вони вже підірвали два відділка поліції своїх, ну, поліції та наших відділків, але вони там розташовувались. Хоча підірвали ці відділки поліції, коли там абсолютно нікого не було, для створення картинки вони назвали це терористичним актом. Тобто це вже перші такі сигнали провокації, які можуть влаштовувати окупанти, і, можливо, вони це будуть влаштовувати в житлових масивах і в житлових кварталах. Тому дійсно треба розуміти, що ризик є, але все ж таки люди розуміють це все і закликали, щоб все ж таки подбати про те, щоб мати на увазі безпечне місце, де можна було б переховатися. Ми розуміємо, що від рашистів можна чекати всього, що завгодно.
Дякую. Ще одне питання стосується лівобережжя Херсонщини. Власне, куди окупанти примусово евакуювали, так би мовити, або закликали людей евакуюватися самих туди. Скажіть, будь ласка, зараз уже ось ви кажете, що вони із лівого бережжя також закликають людей евакуюватися. Перед цим була інформація, що там навпаки сконцентрувалося багато людей. Що там зараз відбувається? Чи є небезпека, що цих людей, чи, чи їх дійсно там багато сконцентрувалося, чи вони кудись далі їдуть, вирушають? Чи є небезпека, що їх будуть використовувати, скажімо, як живий щит, як це дуже люблять робити наші вороги? Дякую.
Так, дійсно, є така, є така вирогідність, але якщо казати про місто Херсон, то е, окупанти переселяли людей до санаторіїв Скадовського району, да, і, і Голопристанського району, але подалі від Голої пристані. Е, якщо ми кажемо про Берислав і Нову Каховку, то окупанти виселяють зараз людей і про Каховку, саму Каховку, то окупанти переміщують людей на Арбатську стрілку за Генічеськом. Це ті, хто не хочуть виїжджати, да, в Росію. Ті, хто виїжджає в Росію, вони переміщають десь в Краснодарський край і розташовують їх в лагерях для, для біженців. Вони облаштували Там лагеря для біженців, і зараз люди повідомляють, що вони там. І я повторюю, сказав про це, вони шукають шляхи, як повертатися назад, тому що умов, відповідно, вони там не можуть отримати для проживання, хоч і тимчасового. Але в цей же час є повідомлення, що по деяким населеним пунктам окупанти примусово виселяють людей з будинків, і це були повідомлення із Нової Каховки, ну і я казав про село Таврійське Голопристанського району, де окупанти примусово виселяють людей і заселяються по приватним будинкам. Також вони облаштовують і риють окопи саме по узбережжю якраз Дніпра і вздовж взагалі всього берегу. І не тільки до греблі Каховської ГЕС, а від греблі Каховської ГЕС і вплоть до Енергодару, якщо ми кажемо про Каховське водосховище. Але здебільше людей вони зараз так само починають виселяти з міст і сел, які знаходяться неподалік від саме Дніпра. Це стосується, на зараз такі сигнали йдуть з Каховки, з Нової Каховки, з Казачих Лагерів, з Голої Пристані і з Олешок, відповідно.
Я уточню, вибачте, чи правильно розумієте, що все-таки більшість, більше людей залишилося на лівобережжі і не рушили далі в Росію, а ті, хто рушили, повертаються. Тобто більша частина тих людей, які перебралися на лівий берег, вони десь там і роззосередилися і там десь і позалишалися. Правильно я розумію?
Так, більша частина людей залишається на лівому березі. І навіть якщо окупанти казали про те, що вони тридцять, тридцять тисяч людей вивезли до Росії, то це чергова брехня окупантів. За нашими подрахунками вони вивезли не більше ніж п'ять-шість тисяч людей до Росії, тому що вони там за кожен день евакуації вивозили не більше ніж тисячу людей, забезпечували якраз місцями в автобусах. Тому десь п'ять-шість тисяч вони людей вивезли, але поки люди повертатися на зараз не можуть. Вони дійсно на зараз шукають шляхи, як це зробити, але знаходяться поки в Краснодарському краї.
Угу. Дякую, зрозуміло. І останнє питання стосується деокупованої е, частини Херсонщини. Скажіть, будь ласка, кілька слів про гуманітарну ситуацію там, що там є, що там вже зроблено, що робиться і чого бракує. Дякую.
Незважаючи на те, що окупанти проводять постійні обстріли деокупованих населених пунктів Херсонщині, але найголовніше, що там відновлюється постачання електрики, відновлюється український мобільний зв'язок і інтернет, почали працювати відділення Укрпочти. Допомога доставляється якраз у вигляді гуманітарних грузів, у вигляді забезпечення продуктовими наборами. На зараз, наскільки мені відомо, військова адміністрація складає списки і забезпечує всіх мешканців деокупованих населених пунктів вугіллям і дровами. Відповідні кошти вже є в військовій адміністрації. Тобто на зараз тривають роботи, щоб забезпечити людям входження в зиму і забезпечення якраз побутових умов проходження осінньо-зимового періоду.
Пане Сергію, і останнє питання. Сьогодні з'явилася інформація про те, що у Каланчак із Грозного прибуло біля сотні росгвардійців. Чи щось відомо вам про це? Що говорить місцеве населення?
Я бачив це повідомлення росгвардійців, причому з Грозного, кадирівців. Ну, це, я так розумію, прислали там на заміну тим ста кадирівців, яких в Каїрах е- бавовна відправила на той світ, як то кажуть. е- То це, мабуть, таке підсилення, бо вони заміщують втрати, які відбуваються на якраз Південному фронті. Якщо ми кажемо про звичайних військових, то за рахунок оцих вновь мобілізованих, які відбувається зараз мобілізація в Російській Федерації. Ну, а цих е, росгвардійців, кадирівців, ну, я так розумію, е, заміна тих, яких, яких знищили.
Пане Сергію, чи лікують їх на території Херсонщини? Ну, ми знаємо, що втрати були дуже значні. Ми розуміємо, що були не тільки ті, хто загинув, а й ті, хто були поранені. Чи, за нашою інформацією, їх відразу вивозять на інші території?
Дійсно, і з огляду ось цієї останньої евакуації всі медичні заклади на сьогоднішній день перевезені на лівобережжя. Тобто на зараз поранених вони є польові шпиталі, звичайно, але тяжко поранених вони одразу вивозять на лівобережжя. На зараз це все ж таки лікарні Каланчака, Скадовська і Генічеська, які знаходяться подалі. Вони навіть не розглядають на зараз лікарні Нової Каховки і Каховки як лікарні, де дають допомогу своїм пораненим.
Я дуже дякую вам за те, що знайшли час і долучилися до нашого ефіру. Нагадаю, з нами був Сергій Хлань, депутат Херсонської обласної ради. Шановні колеги, наш наступний брифінг відбудеться о чотирнадцятій тридцять і будемо говорити про зерновий шантаж. Тож залишайтеся з нами, віримо в наші Збройні Сили і працюємо на нашу перемогу разом.